Судячи з ваших коментарів, <clears throat> то ставлення до прорабів у вас дуже-дуже скептичне. Ну, насправді, якщо розібратися, то ну, в них також ну, нелегка робота. Я зараз про нормальних, я не про ті, там, не про ті, які, які існують, ланка під... Я згоден. Ну, зараз я про нормальних. <clears throat> В них також нелегка робота. Ну, викатати, викатати цілий день в машині. Ну, я не являюся прорабом, але сьогодні, ну, так сталося, що я катаюся по місту, там хлопців туди завіз, хлопців перевіз, там за матеріалами поїхав і так далі. Щас одинадцята дня. Для мене гіршого немає. Оце кататися, привозити, воно виснажує набагато більше, ніж просто стояти на квартирі там і шпаклювати чи штукатурити. Ну, насправді це далеко не легко. Але, ну, тут я з вами згоден, що є, є такі халявщики, які, які хочуть збити побільше з майстра найме-, найнижчу ціну, щоб собі прикурити побільше. При цьому, як то кажуть, ну, не, не напрягаючись, ну, я згоден, таких є і таких чимало. І була у мене колись одна історія з таким халявщиком, горе, горе прорабом. Привіз він мені фарбу, я спустився донизу, а йде дощ. Він фарбу з автомобіля виклав, сів в машину, а я відкрив двері з під'їзду і також стою. Він відкриває вікно і каже: йди забирай. Я кажу: ну, принеси, що не бачиш, дощ іде. Він: хто ти, а хто я? Це я должен тобі відра носити. Після цього ми з ним не бачилися. До таких, ну, я розумію, повинно бути прискіпливе ставлення. Мало того, прискіпливе ставлення. За таке ще можна, ну, і по кабіні получити. Згодні зі мною?